Я приїхав із Рівного. І знаєте, я, як сам віруюча людина, то мені трошки страшно становиться. Ми хочемо поїхати, вирвав, ну, соєдинитися з Європою. Що Європа нам принесе? Гендерську політику? Вона нам принесе і друге щось іще. І ще хуже, чим наше, наш було при совєтах. І ще хуже буде. Нас можуть забрати наших дітей і сказати, що ми не так їх воспитуємо, що вони вже не, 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 ми не маємо права на їх так воспитання. Тож така буде ще і політика є. Так же воно буде.
Угу.
Вот це мені страшно становиться. Вот це дуже страшно. Що якщо ми підемо в Європу, то вона принесе нам що. Так же саме, як я недавно е, розмов, бачив одну програму, ну, слухав по ді ві ді одну програму, то там жінка була, вона жила у Норвегії, її забрали дитя. Просто е, ювенальна, як кажеться, така є юстиція. І вона навіть не має границь. Вона може прийти к нам. А в нас є своя конституція, але вони не дивляться на ту конституцію. Вони нарушають нашу конституцію. Вони мають право забрати у нас, прийти дитя, сказати, що ви не можете їх викормити, ви не можете, не маєте для них жилья, ви не маєте для них одежі, ви не маєте для них, де, де їх, ну, дати їм питання, дати все. Ми заберемо вас їх. Ми віддамо людям другим, щоб вони були там, де мали що їсти, давали де жити, і вони будуть їх е, так воспитувати і кормити. От що для нас страшно становиться. Далі, бачите, як віруюча людина, то я знаю Слово Боже. Слово Боже каже, що Царство Боже не наслідує та людина, що є мужоложством займається,
Угу.
зоофілією займається. Вона наслідує Царство Боже.
Угу.
Оце саме страшне йде зараз. І тому я приходжу і так розмовляю з людьми і кажу це їм. Ну я бачу, що воно не касається.
Тобто ти, ви, по- ви потихеньку приїхали, щоб агітувати проти.
Да.
Ви, м- а ви багатьох тут на Майдані зустрічали от з такою точкою зору, як, як, як ви?
Не дуже, я не міг. Все, бачите, я розумію, що і молодь, і дійсно, що якщо навіть ведемо у Європу, ми ведемо в Європу, як Україна, вони будуть мати право переїзду, вони будуть мати право знайти собі роботу, вони право можуть мати десь навчатися вищих заведеннях, і там же теж знайти ту і роботу. А як дадуть роботу, значить будуть і гроші. Це дійсно так воно і, ну, це і заманює, приманює людей. Хай буде самостійна Україна. Оце лучше буде. Не треба нам не Росія, бо вона вже більше трьохсот років прийшла. Я пам'ятаю той договор, коли був з Богданом Хмельницьким.
Переяславський тисяча п'ятсот шістдесят, тисяча п'ятсот шістдесят третій чи шостий році, в ці года було, п'ятдесятий, третій, там ще такі роки. І що ж то Росія захопила Україну, і ми стали її власністю. Отак і все. Я пам'ятаю цю історію, я читав цю історію, дуже мені знайома вся ця історія. І тому віри, як такої у Росії немає. Навіть тут ви подивіться, що я де, от на Колимі вісімдесят відсотків українців добувають там газ, і там я скільки, я знаю, скільки там людей погибло. Возьми навіть от тут зараз, якщо ми візьмемо, я недавно читав такі е, експреси, я почитав і Дніпро прочитав журнал, і ще читав один, і, і, от, Бендер, штат Бендери, Бендерівщина. Не штат, а как бы быстрее, регіонал. Регіон Бендерів, є така, такий журнал. І там описується то, що на Україні до двадцять дев'ятого року, це центральна Україна, було вісімдесят один мільйон сто дев'яносто тисяч людей. А коли дивишся зараз по, по другим документам, ніхто не вірить, що у нас, нас було тільки п'ятдесят два мільйона, все. А де остальні ділися?
Ну да.
Де вони ділися? От так.